Доброго дня всім. Зробив я такого паралізатора із трансформатора з мікрохвильовки. Хочу пояснити, як воно працює, як воно зроблено. От дивіться. Вхідний провід. Тут вже і заземлення відразу зробив. Прикрутив воно на штатне місце. Провід іде в розрив через виключатель. От. Ну, який був, такий поставив. А отут я поставив ще теплозащиту. Бо може бути таке, що він трохи гріється і можна його залишити включеним, щоб не згорів просто трансформатор. Вторинну обмотку я зрізав ту рідну, що там йде вона високовольтна. І намотав звичайним проводом багатожильним. От, так як до цього. На 2 квадрати чи на півтора. Певно, що на 2,5 квадрати. Не пам'ятаю точно. Коротше, тут виходить так якби один виток, 1 вольт. І зробив я на лампочку собі отут, щоб було 13,5 вольт вивід один. І на виключатель, на переключатель отакий. Отут є у мене 45 і 60. Ну тут є трохи більше, як 60, там є 64, а тут є 45 рівно. Ну от і отака система. Отут то воно підключено. Та якби оцей на середнє положення. Воно йде на вилку. От на оцю. От на таку вилку. Так, ручка з болгарки. Між вилками отут є 9 см. Зараз цей штангель. От практично 9, 8,5. Так. То 82 мм. А то воно вже там хто як собі, кого як вийде. От сюди довжина 14 см. І товщина вилок, який був провід, так і зробив. Отут 4,5. Точніше не провід, а дріт. Там нарізав різьби. Ручка розбірна, от два саморізи і оцим болтом прикручено навскрізь до цієї ручки. Ну, воно там закручено, я думаю, кожен розуміє. Гаєчка, ти шайба, провід прикрутив, то все. Оцей провід, довжина його, що йде на вилку, ну оцю. У мене тут 4 метри, але потрібно більше. Потрібно робити хоча б 6. Ну, трошки незручно. Буває, що не хватає. Ну, от така система. Просто можна за один день, якщо не. І то так не спіша. То зараз я включу.
Так. Візьму мультиметр. Ну, тут видно 200 вольт, перемінний. От включаю. Не знаю, получится мені, не получится. Зараз, минутку. От я там того, що приложив. Зараз є 45 вольт, так як воно включено. Переключаю. От є 64 вольт. От така система. Гудить так не дуже сильно. Ну, так щоб він грівся аж. От. Він холодний, зараз він холодний, але ну, якщо залишити його на годину, то може і нагрітися. Бо це трансформатор мені попався такий з алюмінієвою обмоткою, він трошки не дуже, але воно все працює, вже випробував. Так що можна робити спокійно. Все воно працює. Дякую всім за увагу.